Так, пацани, показую його такого, як я його взяв. Не помитого. Такого грязнючого забрав. Ну, видно, що його не готували до продажі. Люди просто созвонилися, обговорили ціну. Я приїхав, подивився, ну, вроді мені сподобався, да і забрав його. Що? Що? Гольф 3, знали ви не знали, 98-го року. Я щось думав, що вони тільки по 97-й рік. А він 98-го року. То давайте помию і подивимося його комплектацію, що в ньому є, які є по ньому проблеми, що будемо робити. Полірувати його точно будемо. Коротше, їдемо на мойку і дивимося. Так, ну що, пацани, що за апаратура? Це Гольф 98-го року, як я вже казав, 1,4 газ бензин. Звичайно, було краще, щоб 1,6 був чи 1,8, але 1,4 газ бензин. Отакого апаратика я взяв. Мені, якщо чесно, то дуже подобається. Трохи вітер дує. Стан його, ну, зрозуміло, що є косяки, бо 98 рік, але як на 98-й, то виглядає гарно. Гарні титани, затонований, видно, що він був в нормальних руках.
Фарба в нього буде, я вам кажу, наполірую його, буде просто бомба. Бачите, тут ще в рідній фарбі, бо це заводська наклейка. Я думаю, що він і весь, ну, можна буде раді цікавості його потім пробити, що в рідній фарбі. Бачите, їздила жінка від ногтей. Така штука. Так, то що в нас? Ця сторона все гарно. Ця сторона все гарно, просто полірується. По капоту така є глибока царапина. Вон так, щоб вам було видно. Її теж буду пробувати забрати. Капот полірується. По фарі, блін, є. Бачите, такий прикол. Такі фари прикольні, але є. Он камінець попав і скол такий пішов. Ну ладно, з цим вже нічого не зробимо. Тут є косячок, краска трошки підлізла, це закапаємо. Капот просто полірується, по бамперу нічого. Ця сторона крило просто полірується, тут полірується. І тут є такий жук один. Не знаю, я, напевно, його прибирати не буду. Напевно, він так і залишиться. Все, пластмасу начорнив, ну і ще є по передній губі. По передній губі. Отут тріснута, то треба буде її запаяти, бо вона тут таким кусочком скріплена. Запаяти, чуть-чуть підшпаклювати і структурним балончиком для пластика пшикнути, навіть нічого видно не буде. Показую, що салон просто космос. Треба буде трошки його зробити, правда. Але салончик класний. Трошки почистити. Отакі сідухи під низом. В пилі, правда. Карти гляньте, які на 98 рік. Навіть краще, ніж в 2005, 6, 7 роках. Отакі сідухи, дивіться. Отакого плана сідушки. Тут є просижена, можливо, тут поролон додав. З цієї сторони поролон додав, тут нормально. І так само передню сідушку потім зніму, чохол. І подивимося. Він з люком, люк електро. Показую вам ще багажник, що тут робиться. Ну, просто прибрати. Страховка якась лежить, вогнегасник, колоночки, які бухкають трохи. Тут все порядок. По стаканам він цілий. По днищу є, я знайшов два місця, де треба підварити. І а так, типу, все нормально. Зараз там хтось підпер вже під жопу. Ось в кооперативі як проїзний двір. Зараз від'їду трошки.
Так, показую, що у нас тут. Тут теж все порядочок, підставочка для телефона є, патефончик, який працює, ручка така трошки затерта, але вона, напевно, і залишиться. Є блокувати коробку, така штука, і є для неї ключ спеціальний, якщо не помиляюсь, ось цей. Два комплекта ключів, два пульта. Ну все ще по заводу. Я вам скажу. Я вам скажу, що ще все по заводу. Вон електролюк, є шторка. Чик. Чик. Електролюк. Зараз, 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 пацани, зараз, зараз, зараз. Оп, закрився. Так, відкрився. Ну і він відкривається туди-сюди, він не тече. Потолок. Не видно вам на камеру, він не висить. Ну що, тут такий стан гольфа взяв. Газ четвертого покоління стоїть, по ходовій він все класно. Технічно він нормальний. Чуть-чуть є люфт в рульовій рейці. І все інше косметика. І ну і взаді, я казав, дві маленьких дирочки підварити. І все, такий гольф. До речі, Audi, попередній ролик. Купила людина, яка дивилася ролик, їй сподобалася Audi і забрала. Так що, бачите, і такі варіанти можуть бути. Подивився все, що я з Audi робив. Подивився стан, вони потім приїхали, подивилися її, проїжджали біля Рівного, глянули і поїхали на Київ. Коли Audi вже доробив все, підготував до продажу, набрав цю людину. Ця людина приїхала з Києва на поїзді, розрахувалась, забрала і поїхала. Так що так, хай служить. Я віддавав її з чистою душою, так що все зробив по ній. Ну, понятно, що 89-й рік, звичайно, ну, ця машина може там в будь-який момент щось трапитись, але людина отак подивилася ролик і забрала автомобіль. Все, заганяємо в гараж, готуємо. Такий бистренький ролик буде і на продажу. І так, <laughs> це не прикол. Хотів вам, звісно, приготувати цей автомобіль. Гольфа цього. Вже показати, який він буде, бо так хотів його в класний стан привести, але суть, тільки викинув його, що він буде скоро в продажі в TikTok і Instagram. Вже набрала людина, приїхала, подивилася. Сказала, в принципі, вже нічого не робіть. Каже, готовий таку забрати. Так що гольф навіть не встиг побувати на авторія. На авторія і в різних цих. Тільки в OLX написав, що скоро буде в продажі. Ну ладно. Я вже його підполірував.
Вчора почав. Кришку задню відполірнув. Полірнув вже, цю сторону полірнув. І зараз, ну я вже вам кучу раз показував, як привести лакофарбу дешево і сердито в нормальний стан. Але зараз вам покажу на цьому крилі. Я, до речі, навіть лючок зняв. Лючок зняв, щоб підібрати фарбу і позакапувати такі є скольчики. На бампері вон є така коцка, тут є коцка, тут є коцка. По дверкам, по капоту, по кантах є пару сколів. На дверках десь тут є сколи, хотів позакапувати, але людина каже, що більш нічого не робіть, мене все влаштовує. Обговорили ціну, він готовий його вже забрати. Ну, <laughs> як я його віддам, половину гольфа відполірованого, половина ні. Залишилось тільки полірнути праву сторону, виходить, і кусочок капота. Так що ми вже дополіруємо. Ну і по ньому є знизу маленька дирка біля там, де ноги водія. І це забирає старший дядько собі його, каже, на дачу буду їздити. То сказав, що йому заберу її безкоштовно вже. Та сума, яка обговорили. Ну, як безкоштовно, типу $50 накидає за поліровку і за це. Так і вже дополіровуємо його. І все, і забирає. <laughs> Так що так. І, до речі, Audi, та, що попередній ролик був, купила людина після відео Ютуба. Я викинув ролик в YouTube, і людина подивилася, і все, набрала мене, каже, чи є у вас ця Audi? Кажу, є. Ну, тільки буду викидати на продаж, там я хочу приїхати подивитися. Якраз в наших краях був цей дядько, приїхав, глянув її, все підійшло, і все, і через 2 дні приїхав з грошима і забрав. <laughs> Прикол, тупо з Ютуба Audi продалась. І ця теж, тільки викинув, зразу продалась. Ну, нормально. Нормально. Давайте покажу вам кусочок, як полірнути. Вже його дополірую, підварю. І все, і більш по ньому. Ну, може, пластмаски там пороблю, підпаяю передню, не знаю, побачу. Миємо його і покажу, як він вийшов. Такі мінімальні якісь роботи. І автомобіль продано. Можна навіть було нічого не робити, бо це дядько каже, мене і так влаштовує, як є. Але вже дороблю. Все, поліруємо. Ну що, відбив вам таку полосочку. Бачите, така паутинка є. Як вам її показати? Отак. Він весь в такій паутині був. Зараз цю сторону, цей кусочок полірнем, а цей залишу, і побачите якраз різницю. Паста. Не буду казати фірму, 15 номер, хто знає, тот знає. Паста білий круг. О, мене тут видно. Білий круг і поліровочна машина. Поліруємо.
Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement Just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue.
Так, протираємо це все мікрофіброю. Чик-чик-чик-чик-чик. Здираємо наш скотч. О, бляха, ще від скотчу полоска осталась. Ну і така різниця. Оце і тут. Видно відразу, да? Пару хвилин полірнути і так автомобіль заблистить. Добре, дополіровую весь далі і вже потім подивимося кінцевий результат.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement.
Ну що, пацани, розбираємо салончик і шукаємо дирку. Дирка там є, будемо її заварювати. Знімаємо сідушку, ковролін. Я вже раз ковролін не зняв. Просто припідняв так чуть-чуть, заварив, <laughs> загорівся ковролін. Так що звільняємо нам, щоб було удобно варити, і заварюємо дирку. Ну, <laughs> така адеренція є. Бачу, тут вже такий він слабенький, тут ще живе. Зачистити треба. Тут ще живе. Тут ще прочистимо. Коротше, виріжемо весь такий трухлявий метал. І вже варимо сюди якусь отаку латку з нормального металу.
Так, ну що, пацани, я не профі-сварщик, але отак вийшло це все зробити. Все, заварив цю дирку. Зараз тут ґрунтом промажу. Вичистив все, що можна було так приблизно, щоб ще трошки послужило. І з тої сторони ще проварю. Де все, де буду їздити. Так що так вийшла латка. Збираємо все назад. Промазуємо ґрунтом. З обратної сторони шовним герметиком, запшикуємо це все і збираємо салон назад. Ну що, пацани, гольф готовий до продажі. Ну як до продажі? Забирає його підписник, той, що побачив, нагадую, побачив в Тіктоці чи в Інстаграмі, що скоро буде на продажі, приїхав, подивився і сказав, що нічого не робіть по ньому, я його так заберу. Але я його підварив. Там була одну латочку, я вам там в відео це показав, і підполірував. Ну і ось так він вийшов. Дивимося. Ну все, гольфік віддається. Прикольний получився, навіть якщо так по мінімальному зробити, то все одно гарненький, блін. Гарненький гольфік. Були, звісно, косячки, ну не і були, а є по ньому. Що б я ще зробив би? Я б цю рішотку бомбанув би в такий чорний під пластик, якщо б цей дядько не забрав. Понятно, що підпаяв би цю губу, зробив би, підмазав би, щоб нічого не було видно. Так, тут все добре, добре, добре. Позакапував би скольчики. Тут рисочка є на бампері, бачите? Тут є рисочка.
І по цьому є отут таке п'ятнишко. Вон, бачите. І все, в принципі, гольфець на свої роки. Ну як на свої роки? Це 98 рік на минуточку. 1,4, газ, бензин, газ четвертого покоління. Да, не Формула 1, звісно. Але він їде. Їде для міста, я думаю, все, що треба. Економний. Скільки? 8 літрів, казали, що є. Ну, я не знаю точно, але я думаю, що десь в цих районах. Так що такий апаратик вийшов. Мене прикалує люк, люк електро, він відкривається, є шторка. Бачите, як тут шторка, чик. Закривається. Тут на кнопочках електролюк, відкривається в двох положеннях. Такі от карти. Ну, класний, класний стан, блін. Класний стан автомобіля. Сідухи, да, по тій є питання. Задня просто грязна і тут отакі от просижені трошки оці ребра. Я б сюди додав би поролон, сюди додав би поролон, ту сідушку підшив би, зняв би ці чехли, почистив би і отакий салончик був би. Отакий в нього салончик був би. Ну, пушка був би. Реальна пушка. Все, патефончик є. Є оця штука блокувати коробку. Ну, все я вам показував. Вже по ньому. Так що все, от така коротенька серія вийшла. Гольф забрав підписник, хай йому служить. Я його вже завтра віддаю. Ми завтра вирішуємо з документами переоформлення. Бо дядько попросив йому допомогти переоформити, то відповідно я йому поможу переоформити на себе цей автомобіль і все. І який вже автомобіль проданий. Вам, якщо у вас є якісь автомобілі на продажу, ви хочете продати, можете скидати TikTok, Instagram, підписуйтесь, і всі автомобілі, які я продаю, я спочатку викидаю в TikTok, Instagram, потім вже авторі, OLX. І так, і бачите, от є варіанти, коли навіть в OLX, навіть не то, що в OLX, а скидаю попередньо, що скоро буде на продажі, вже готується. І людина відразу набрала, там буквально <laughs> через півгодини, через годину, і сказала, що забираю, нічого не готуйте. Приїду, подивлюсь, якщо все підійде, то нічого не готуйте, я заберу. Обговорили ціну і забрали. Так що отак. Все тоді, давайте, до наступної серії. Пока.